Який алгоритм надання допомоги при різних видах інсультах? Пані Галино, ну і що таке мікроінсульт? Мікроінсульт таке поняття, немає такого поняття, є що називається транзиторна ішемічна атака. Оця транзиторна ішемічна атака, яка виникає, ми з вами про це поговоримо, ішемічна атака – це якраз ділянка, яка задіяна під час симпатикотонії. Тобто, пойміть, будь ласка, що медицина не дивиться в корінь виникнення проблеми, вона симптом починає писати. Тобто, транзитивний ішемічний атака – це симптом, це не діагноз. Ішемічний інсульт – це не діагноз, це симптом. Це включення біологічного рефлексу в активній фазі. Це не хвороба. І коли б ми так дивилися на це, то не треба було б таких питань. Яка допомога? Алгоритм допомоги, наприклад, якщо це ішемічний інсульт, треба максимально швидко вирішити цю ситуацію. Прекратити роботу дію біологічного рефлексу. Прекратити. А коли виникає геморагічний інсульт, то там що треба зробити? Набряк зняти максимально швидко. Ось є допомога. А як ми набряк знімемо? Холод на голову. Заморозити голову потрібно. Це зменшує набряк. Препарати лікар дасть для невідкладної допомоги, сечогінні там певні, гормони дасть, щоб набряк зменшити. Тільки ж вам лікар скаже, що гормон тиск підніме, в нього ще хуже буде. Да, бо якщо ти не знаєш, як той гормон назначати, то, звісно, таке можеш говорити. Говорити все можна що завгодно, тому якщо ти не знаєш анатомію, фізіологію людини.